Все. Так, увага, перший учасник на дистанцію. Що не так, увага. Галоп, галоп, галоп!
О! Давай!
А, молодець! Молодець! Поставили другого бурака. Молодець, давай, давай, давай!
Давай, давай, галоп!
Давай!
Руку витягуй добре!
Так, зараз подивіться, як в Соловичах дівчата їздять. Да. Ростовцева.
Ростовцева?
Да.
Аби свого наїзника посадити.
Покаже вам, як положено.
Іванович, а можна я? Не можна. Ну дай.
О, о, подивіться, вона чуть-чуть. Ти неси.
Тримайте. Скажіть, будь ласка, що б ви хотіли побажати нашим кульчинцям і гостям нашого свята?
Щоб я хотіла побажати всього найкращого, щоб добре жилося, поважали одне одного. Ну і всі, щоб здоров'я, щастя, всього на довгі роки. Ну, все.
І щоб на другий рік зустрілися так само.
А, щоб на другий рік зустрілися. Ще не один раз, а по пару раз на рік.
Давайте подякуємо, привітаємо оплесками.
Шановні друзі, починається наш благодійний аукціон і починаємо з першого лоту. Хто його знає, який він буде, ми зараз побачимо. Перший лот, річ вона така, ну, необхідна. Ми не можемо прожити без тієї речі і дня. Не можемо, бо ми користуємося кожен день, кожен з нас. І якщо цього ми не будемо робити цією річчю, то буде дуже кепсько. Треба вона кожному. І цей лот, стартова ціна його всього-навсього 30 гривень. 30 гривень. І 30 гривень. Хто дає 30 гривень за цей лот? Єсть. 30 гривень раз. 35 гривень. 40 гривень єсть. 45.
50. 55 є. Ну, 55 є, 55 раз, 55 два, 55. 60. 60 раз, 62, 60, 80. Ого, 80 раз, 82, 80. 90 раз, 92, 100, 100 раз, 102, 103. Продано! Не можемо, бо п'ємо воду, воду кожен день. Воду з колодязя і воду свячену, яку треба, таку ми п'ємо. Воду, компот. Так що. Так. Початок у нас є, початок непоганий. Далі, далі, далі. Далі йде в нас. Лена, Лена, ходи до мене, будь ласка. Далі буде така річ. Виставляється лот. Річ просто необхідна для всіх водіїв. Водіїв тут багато є? Є багато водіїв, їхніх помічників. Но водіям це просто незамінна річ, бо без неї вони ніколи не можуть не поїхати нормально, не відпочити нормально. Це супер річ.
Не проїхати нормально.
Ні. І я виставляю його, цей лот, стартовою ціною всього-навсього 90 гривень. Ціна сама каже за себе, щось, мабуть, 100, 100 є вже. 100, 110. 120, я чую, 120. 100, 125 є. 125. 126. 150. 150 є, я бачу. 150 раз, 152, 160. 200 раз, 202. 202. 202 раз, 202, 2, 202, 205. 205.
Стоп, справа в тому, що соловичівські всі пишуться на кашубу. Маю на увазі.
205 раз, 205 2, 205 3. Продано!
Продано!
І кульчинський атаман робить внесок, і йому дістається термос для водія. Дуже чудова річ.
Або для бані!
Або для бані. Але в дорозі він, повірте мені, буде незамінний. Так, і поки досить удачно проходить аукціон, але впереді стільки сюрпризів, що ви самі будете здивовані.
Повірте мені, якщо Шишко аукціон веде, він буде удачний.
Ну, маю на це надію. І тепер, Леночка, давай сюди, підходь до мене знов. І знов ми займаємо.
Є така річ, яка виставляється на цей лот. Ця річ, вона служить дуже хорошою річчю в сім'ї, в любій сім'ї, в любій родині. Вона чудова, вона немала, ця річ. І вона може навіть служити таким предметом довіри, недовіри між чоловіком і жінкою. От, 200, 200 раз, 202, 250. 250 раз, 252, 253 продано. І Микола отримує чугунну велику сковороду. Не тільки для жарення картоплі, але жінка може часом зробити свій аргумент. Ну, але не дай Боже, щоб жінка її застосувала. Так, є така річ. Є така річ, виставляється на лот. Слідуюча річ, якою ми часто користуємося теж, часто користуємося в побуті. Дехто, можливо, і не має цього, а може хтось і має. Вона залежить, вона стане всім в пригоді, коли будуть деякі проблеми в економіці країни або декількох країн. От, якщо ці проблеми будуть наростати, ця річ буде більш придатною. Будуть стабільнішими, може і буде менш придатною.
Приблизно автомат Калашникова, я поняв.
Так, але так, тут же залежить навіть від політики. Але цей лот, перша стартова ціна його 140 гривень. Але ця річ суперова, просто вам наголошую, суперова. Якщо буде політика стабільна, може він буде менш потрібний. Буде 150. 150 раз, 160, 160 раз, 162, 160, 180 раз.
Це, напевно, кулемет, бо так би не торгувалися.
100. Скільки там даєте? 190 раз, 100, 190, 190 раз, 192, 200. Стратегічний товар електрочайник. Бо якщо газу не буде російського, то буде варити на електриці все. На електриці. Да.
То треба було розігрувати буржуйку.
Ну, буржуйку. Електрочайник, ви знаєте, він скрізь добрий. І на дачі, і в хаті. Так що це достойно. Володя примінить його. Цей чайник. Так.
Чайника давайте! Туди ж чайник!
Електричний зараз.
Володя, тебе кинули.
Зараз. Є, вручається отаману. Отаман придбав його.
Де та музика наша, маршо?
Маршрут давай!
Він буде цілу кульчинську станицю пригощати чаєм. Вона має дуже чарівну і тендітну назву, майже як дівчина. Називається вона Катруся. Катруся, вона така широка, така лагідна, така надійна.
Конкретна Катруся.
Конкретна, широка, надійна. Ну, то я вже кажу її стартову ціну.
Стартова ціна цього лоту в нас 210 гривень. Так що, якщо 210 гривень раз. 300, 300, 3 продано!
303 гривні.
І Андрій Поприч отримує гладільну доску Катруся. Велику, він зробить сюрприз своїй дружині.
Дайте щось купити, бо за вашими жадними кульчинськими людьми нічого не можна дорватися, я вам чесно говорю.
Не переживайте, нас дуже ще багато лотів. Всім вистачить тих лотів благодійних. Доска називається Катруся, жінка буде приємно здивована. Дружина, дружина, так. Річ не дешева, стартова, буде ціна її 250 гривень, але вона, до речі, дуже популярна і престижна. 250. Раз. 250. 250. Хто дає? 250 раз. 250. 300.
Славік, коні продасиш, ти подумай.
300 раз. 300. 305. 305 раз. 305 два. 305 3. Продано. І це в нас шикарний мангал, інструмент для шашликів, мангал, шампура. Поздравляємо, поздравляємо. До речі, цей мангал ще й портативний, бо він, можна його зложити і навіть сховати за курточку.
І від дружини.
Так, якщо тайком збиратися на рибалку, ну які там невести, на рибалку.
Як їдеш до невести?
Якщо цією річчю користуватись, то всі ви будете здорові, красиві, стрункі, завжди будете посміхатися, і причому круглий сезон, і літом, і зимою.
Це, напевно, медпункт.
Ні, ви ніколи не вгадаєте, що це, бо я спеціально інтригую вас. Але справді всі будете стрункі, здорові, красиві, якщо будете цим займатися. А в тебе є ці гроші? Покажи купюру.
Ні, він не те курив сьогодні, з ним не торгуйся.
200, 200, 200 дає Поприч. Раз, 202, 203. Продано. Поприч отримує чудовий волейбольний м'яч. І в Соловичах на пляжі він завдасть всім, покаже, як треба грати. А зимою в спортзалі в Турійську. Я ж казав, що і зимою.
Це хлопці на Кашубу записуються.
Ну, звісно, звісно. Все на атамана списано. Вітаю, вітаю, скажу, дам пару слів.
Не жадничай, ну. Да здравствует Кульчинский садик.
О, дякую тобі, Андрюша, за благодійний внесок і чудовий ренделик.
Це нам дуже приємно.
А я до тебе на квас прийду і на березовий сік. О!
Тим ренделиком і получиш.
Хороший нержавейка, саме головне. Він практично ніколи не поржавіє. Ну, але дякуємо за участь в аукціоні.
Саша, шльома все одно треба розігрувати.
Добре. От, прекрасні ведмеді. Ведмеді для дітей. Ведмеді. Дякуємо за участь. Дякуємо. Так.
Хто трошки розочарувався від купленого, можете підійти до мене.
Кульчинський Володимир Красуля отримує велику пухову ковдру, якою він з жінкою буде накриватися, жінкою милуватися і з жінкою грітися.
Від тьощі!
Своєю жінкою, звісно, не чужою.
Нарешті то буду з жінкою спати, бо зараз не накриваюсь нічим, сам сплю.
А, все-таки наш <coughs> отаман, вітаємо отамана. Так, і дякуємо за цей внесок на благодійному аукціоні. І все-таки наш
До цього часу шторами накривався, тепер прийдеться ковдрою.
222, 223, продано. Стоп, стоп. 230. Ну добре, давайте ще раз. 230 раз.
Олександр, не спішимо.
232, 240. Приємно, приємно. 250 раз. 252, 260, 260 раз, 262, 270 раз, 272, 273. Продано, продано. Хлібниці.
Соловичі виграли, вони всі на кашубу пишуться. Ну що ж тут?
І обладатель цього лоту Анатолій отримує прекрасну хлібницю, яка бажана в кожній родині.
Зять, зять, мій зять, я то виграв нам, бачите.
Ну, понятно, що.
Людям покажи, скільки в мене є.
Кому ще писатись, як не зятєві?
Дякуємо, Анатолій, що приймаєш активну участь в нашому аукціоні. 173! І Андрія запрошую. Дуже гарна річ, дуже гарна річ. Дуже придбав річ. Тепер і я, і його друзі зможемо підійти в будь-який час до нього на шашлики, на колбасочку жареную.
Поаплодуйте йому.
Да, 170. Гроші всі поступають. Іде все, буде все, да. Всі кошти поступають сьогодні на, не забуваємо, на дитячий садочок села Кульчин. Зранку, як погано, ми беремося за кружку і біжимо до води. Або до розсолу, або до компоту, хто що.
І в ту кружку нальємо йому самогонки.
От, бачите, вона даже має таке, ну, таке вінце, що можна наливати в бутилочку собі. Таємно, не таємно, тако, налив собі та й все. О, поаплодуйте йому, поаплодуйте.
Молодець! Марш! Музика!
Найактивніший учасник. Найактивніший учасник. 500 Василь Павлович дає раз, 500 дає два,
502.
502, і хто ще? Ніхто більше не дає? 503 продано.
505 давали.
505? 500, так, 500, добре, уважаючи всіх людей, ми не будемо, це ж не Америка, це не в Кульчині.
510 давали. Саша, ти з молоточком не шуткуй.
Так, 500, 500, 510 раз, 510 два, 520 раз, 522, 523.
То гроші. 3!
Продано.
523 було. Саша, було 523.
Де? Я не почув. Не почув. Не почув. Не почув. 23, 3. Продано. І Богдан підходить до нас за цим чудовим, чудовим подарунком. Значить, вносить свій внесок. Це шикарний набір посуди. Коробка немаленька, хороша, там є білі тарілки, хороші такі. Я бачив його. Білі. Вручаємо. Вручаємо. Італійський, так, наборчик. Так що воно.
Я надіюсь, ви заступитесь за мене перед дружиною, куди гроші пішли.
В дитячий садочок, але ще й додому приносить цінну річ.
В його просто самий менший в дитячий садок ходить.
Та в нього пів садочка ходить.
Перепрошую, не самий менший, ще в черзі одна.
На слідуючий рік на озері в Соловичах пройдемо Масленицю. Подивіться на садочок в Соловичах. Так чи ні? Да.
Да, то... Додаю йому прапорець. Прапорець волинських патріотів. Да. Добре, хорошо. Добре, Володя.
Дякую. Так, шановні друзі, я хочу привітати всіх вас із чудовим гарним святом, святом Маслениці. Да. Я хочу подякувати нашим організаторам сьогоднішнім. Да, вони дійсно зробили дуже гарне свято для людей і сьогодні роблять дуже хорошу справу для ремонту дитячого садочка. Буквально позаторік чимало роботи вже було зроблено, його перекрили. Але те, що треба сьогодні зробити всередині, от через цей аукціон, через лотерею, я думаю, назбираємо кошти, ще трошки з бюджету, і ми цю роботу зробимо. Я хочу всім подякувати, свято вам, здоров'я, щастя, добра. Хай вам всім щастить.
Чоловік попа веде, ще й гроші в руках несе. Ой, дана, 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 гей. Чоловіче вийде з хати, буду жінку сповідати. Ой, дана, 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 гей. Чоловіче вийде з хати, буду жінку сповідати. Ой, дана, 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 гей. Ой, батюшка, я каюся, бо я каюся. Ой, дана, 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 гей. Молодиці можна, можна, тільки треба осторожно. Ой, дана, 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 гей. Молодиці можна, можна, тільки треба осторожно. Ой, дана, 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 гей.
Дана, дана, гей. А чоловік не стерпів, та й до хати залетів, ой дана, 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 гей. А чоловік не стерпів, та й до хати залетів, ой дана, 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 гей.
Взагалі наше село, наші люди живуть в такому прекрасному селі, а наш садочок загубився в тих зелених сосенках. І цей садочок відвідує 25 маляток. Взагалі-то нас діточок 68 всіх на території сільської ради. Наш садочок з вигляду дуже гарненький. 2 роки тому ми його перекрили металочерепицею, дах перекритий, гарненький. Силами колективу, батьків наших, у нас чудові батьки, це нам допомагають. Ми той садочок підфарбовуємо, ну, що можемо даруємо, щоб він виглядав гарненько, щоб нашим діткам було добре. Але роби, не роби, старе є старе. У нас матеріально-технічна база дуже-дуже бідна. В 1980 році садочок відкрили, і тоді закупили постіль, да, постіль тоді не закупляли, закупили тоді меблі, столи, ліжка, стільці. О, і ось дивіться, стільки цього часу пройшло, ніхто нічого нам не поновляв. Ліжок залишилося 11, всі інші принесені батьками. Постіль взагалі дуже зношена в нас вже, бо вона ще нам попала з другого садочка старого. Столи добре, що ми живемо гарно зі школою, нам дали от у цьому році 3 парти, щоб ми користувалися. А стільчики, ви знаєте, як сидять наші діти.
Не знають.
Вони хочуть рухатися, да, вони хочуть рухатися, гойдатися.
Вони не знають.
Ну це природно, це вони значить здорові, гарні діти. І наші батьки мають дуже багато роботи. От Коля Красуля дуже добре знає, бо він ремонтує з хлопцями через день майже. Тому що воно все старе, все зносилося. І так само ковдрочки оці, вони вже, які вони? Вони вже не теплі, тому що вони вже їм більше як 30 років. Так само цим матрасикам, вони вже зовсім з роками потоншили, діткам на них некомфортно спати. А ці гроші бюджетні, що нам виділяють, ну, в них взагалі не вистачає нам на розвиток садочка. І після цього аукціону, я думаю, що наші мрії, напевно, збудуться. І ура! І ми хочемо подякувати всім, всім, всім за таке чудове свято, від якого ми багато Получили позитиву, такої позитивної енергії, такі приємні хвилини відпочинку, які нам ми будемо довго згадувати. А особливо ми, це ми, колектив дитячого садочка, батьки наших вихованців і сама наша малеча. Дуже дякуємо всім вам, організаторам нашим, всім присутнім, всім гостям за ці кошти, які підуть на наш садочок.
Шановні друзі, наше свято сьогодні відбулося завдяки непосильній допомогі таких людей, як Нестерук Руслана, магазин Даринка. Всі ви знаєте цей магазин, яка допомогла нам в сьогоднішньому святі матеріально, поаплодуйте. Кмін Тамара, магазин Віста. Знаєте теж такий магазин. Дякуємо Кмін Тамарі. Добиш Зоряна, магазин Зодіак. Вона нам дуже багато допомагає в інших проведеннях заходів і сьогодні долучилася самим непосильним образом, помогла нам як з продуктами, так і з посудом, і з усім. Ну, дякуємо Зоряні Добиш, дякуємо, магазин Зодіак. І допоміг нам також проведення цього свята депутат обласної ради, лікар, хірург, яку ви добре знаєте, Любомир Дмитрович Валіхновський. Дякуємо йому за непосильну допомогу. Він завжди допомагає нам в проведенні різних заходів. От. Допоміг нам в цьому проведенні свята і підприємець Турійська Маркевич Володимир. Знаєте всі, м'ясо сьогодні смачна була шурпа, смачна була юшка з ребер, все було смачне завдяки цьому підприємцю. Дякуємо Маркевичу Володимиру. Допомогу до нашого свята долучився Фількевич Сергій, підприємець Турійська, який теж допомагав матеріально, всі оці шланги, крани, згони, труби. Так що дякуємо. Подякуємо також Плехову Володимиру з села Туличів, знаєте ви його всі, за представлену рибу, з якої ми сьогодні їли юшку. Молодець, допоміг нам цьому. І юшка вдалася дуже смачною. Ну і, звичайно, ми дякуємо за допомогу Ярославу Кашубі, Соловичівському сільському голові і його дружній команді села Соловичі. Вони багато теж зробили для цього свята. Вони стали не тільки як то учасниками матеріальної допомоги, скажімо, як такої, а вони ще й активну участь взяли. Це составили нам, як то кульчинцям, конкуренцію, і таку здорову конкуренцію, і ми з ними і поборолись, позмагалися. Дякуємо Ярославу Івановичу і його команді. Так, і соловичанам, власне. І костичанам, це ціла сільрада включається, і обеніші туди входять, це всі молодці.
Також до цього свята долучилася, звичайно, і група депутатів районної ради «Реформи і порядок» в складі Василя Павловича Гута, ну і всіх інших депутатів. Не буду їх перечислювати, ви їх добре знаєте всіх. От. Але головним спонсором нашого свята сьогодні, звичайно, є Володимир Анатолійович Красуля, депутат районної ради, і його родина, тому що він, його брати, його сестра, його всі ці друзі долучилися матеріально. Він є головним спонсором сьогоднішнього свята. І ми дякуємо Володимиру Красулі за таке славне свято всій його родині. Бажаємо йому міцного здоров'я на довгі-довгі літа. Хай Господь Бог оберігає його і його родину. Дякуємо, дякуємо, Володя. Ага, я вибачаюсь, тут ще є один приз. Володя, що це у нас?
Це доска.
Доска і качалка така, да. У нас є такий підприємець в Турійську, як Грисюк Сергій, виробник меблів, напевно, чули, знаєте його. От, і він долучився теж і от передав цю річ нам, і ми дякуємо Грисюку Сергію, поаплодуйте йому теж. Поступила пропозиція, оцей подарунок від Грисюка або на садочок, або на лотерею, як скажете? На садочок, на садочок, хай ліплять вареники дітям. Ну, правильно, правильно, і я так кажу, хай ліплять діткам вареники. Вареники, пельмені і все інше. Та о, іди. Бачите, от якраз я Грисюку особисто перекажу, що в тему його був якраз. Рахую, що це хороший суперприз. І комусь сьогодні отако просто руку в карман раз і вже телефон в кармані, бо тільки розгорнув того білетика або